Дорогі студенти, програма «Навчайся з нами» щиро вітає вас з професійним святом. Вже 11-й рік поспіль наша команда висвітлює освітянські події з різних університетів, коледжів, академій. І сьогодні вітаємо всіх з Днем студента. Окремі вітання для навчальних закладів друзів нашої програми, а саме для студентів Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, Європейського університету, Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Студентам Інституту екології, економіки і права, Академії статистики, обліку і аудиту, Національного авіаційного університету та Київського університету імені Бориса Грінченка. Зі святом вас, дорогі студенти!